Доброго дня.
Здравствуйте.
Е, Людмила Валентинівна, служба доставки е, подарунків, майстерня щастя е, доставляє подарунок з- з вашим, е, в день вашого дня, дня народження від ваших дочки Єлени та ваших онуків. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, щоб ви були завжди красива, щоб ваше здоров'я було ще на е, довгі-довгі роки, щоб ви не сумували. Вони дуже за вами сумують. І як сказала Єлена, що перший рік вони не можуть бути з вами. Отже, прийміть цей подаруночок від них. І вони дуже-дуже, ну, піклуються за вас, люблять вас. І, ну, з цього земного, земного вам щастя і мирного неба.
Спасибо.
Дай Боже вам здоров'я від нашої е, е, команди теж вам мирного неба, здоров'я і будьте завжди щасливою.
Спасибо. Спасибо.
Прийміть, будь ласка, подарунок від е, ваших е, люби, любих дочок, до, донечки, одиноків.
Спасибо. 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 Спасибо вам.
Будь ласка, візьміть.
Спасибо.
Будьте щасливі.
Спасибо вам.